Надійний тил. Прикарпатські чиновники передали захисникам безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби. Цього разу техніку отримали воїни 42-ї окремої механізованої бригади. Більше у наступному сюжеті.
Для підсилення військових посадовці закупили 15 мавіків та 2 реби. Гроші на обладнання спрямували з обласного бюджету.
Сьогодні передача на 1 мільйон 416 тисяч гривень. Ми все виключно закуповуємо по характеристиках наших військових, по листах, що вони нам написали, які характеристики вони нам надали, те ми все закуповуємо. Чи це є кошти обласного бюджету, чи це є кошти наших благодійних заходів, благодійних аукціонів.
Майже щотижня військова адміністрація спільно з обласною радою передає все необхідне для наших захисників та захисниць. Ми вам дуже дякуємо за ваші подвиги. І важливо те, що в умовах, які сьогодні в нас склалися на третьому році повномасштабної війни, фактично важливо те, щоб наша держава і всі ми були об'єднані в своїх зусиллях. Важливо спрямовувати всі зусилля для одної цілі, для нашої перемоги.
Бійці 42-ї окремої механізованої бригади зараз воюють на Харківському напрямку. Кажуть, мавіки та реби дозволять ефективніше виконувати завдання на полі бою.
Засоби радіоелектронної боротьби, так, і подавлення, засоби для аеророзвідки. Це все і коригування вогню, і спостереження за позиціями, це і гуманітарна місія, ударна місія, це все те, що допомагає утримувати кордони нашої держави. Ви постійно з нами, щомісяця ми від вас отримуємо допомогу. Вона потрапляє в нашим військовослужбовцям, які цього дуже потребують. Це вагомі внески, це те, що високоефективне і якісне.
Днями обладнання військовим відвезуть на передову.